Вітаю! Ви на каналі Мережа правового розвитку, і ми розпочинаємо нову рубрику «Тимчасово в Норвегії». Даний контент буде цікавий українцям, які хочуть отримати колективний захист в Норвегії або просто цікавляться вказаною країною. І одразу бонус. Навіть якщо ви вже отримали прихисток в одній із країн Є С, ви все одно можете податися на колективний захист в Норвегії. Отож, починаємо. Дістатися до Норвегії можна будь-яким видом транспорту, будь то літак, автівка, потяг, автобус, паром. Єдине, що треба враховувати, якщо ви їдете з домашнім улюбленцем, то треба почитати про правила перевезення, оскільки я точно знаю, що літаком відправити там кицю чи собаку, це стоїть дуже дорого. Якщо квиток там <laughs> можна знайти за двісті-триста гривнів, то вже переліт котика або собачки буде коштувати близько чотирьохсот євро. Тому звертайте на це увагу, і не всі перевізники беруть тварин. Однак особисто я їхав автобусом, віз кішку, і не було жодних проблем, навіть на жодному кордоні не, не спитали про неї. Вона себе вела тихо і все було добре. Що ще варто врахувати при виборі транспорту, це те, що є безкоштовні. Ну, точно знаю, що були, і багато їздить волонтерів, з якими також можна безкоштовно добратися до Норвегії. Точно знаю, що з Польщі ходили безкоштовні автобуси, але, звісно, ця ситуація змінюється, її треба постійно моніторити. По прибуттю до Норвегії, перш за все, вам потрібно зареєструватися. Зробити це можна в поліції. Якщо у вас є друзі, знайомі, родичі, які можуть вам в цьому допомогти, вам дуже пощастило. Якщо ж у вас немає таких друзів та знайомих, особисто як і в мене не було, то я рекомендую звернутися за допомогою до працівників автостанції, аеропорту, в залежності від того, куди ви прибули. Вони мають підказати вам, де можна пройти цю реєстрацію. Так було і зі мною. Ми приїхали взагалі пізно, об одинадцятій вечора. Поліція на той час вже була зачинена. На автовокзалі теж не було багато людей. Однак ми знайшли працівника, який підсказав нам, на який автобус нам треба було сісти. До речі, він безкоштовний. І в Норвегії дуже багато наразі безкоштовного транспорту для українців лишається. Достатньо пред'явити лише паспорт. Це і потяги, і Автобуси, але також це залежить від перевізника, тобто не всі перевізники надають безоплатний проїзд, тому про це е, треба також уточнювати. Отже, повертаємося до того, е, тобто ви звернулись до працівника там зі станції, і він вас керує, куди вам потрібно направитись. Е, в нашому випадку це був центр в місті Роде, це найбільший центр для біженців в Норвегії. Їхали ми туди приблизно годину, і сама реєстрація тривала, ну, сама реєстрація, можливо, і недовго, десь приблизно годину, а чекали ми десь години чотири, тому що була черга. Сама реєстрація проходить дуже швидко. На планшеті ви відповідаєте на питання, це такі прості питання, там ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, звідки ви прибули, які країни проїжджали, з ким прибули. Потім у вас візьмуть відбитки пальців і вам видадуть уже таку пластикову карту прохача колективного захисту. Тобто вже ви будете зареєстровані як особа, яка просить колективного захисту. Знову ж таки, якщо у вас є родичі, вас відправлять до родичів, до друзів. Якщо ж у вас немає житла, то без житла ви не залишитесь, вам нададуть тимчасове житло. Це може бути лагерь, це може бути готель, тоді дуже часто практикувалось таке. Умови, одразу скажу, різні, тобто ну, багато хто на ці умови скаржився, але по суті я мушу вас запевнити, що ви отримаєте яку-не-яку їжу, засоби індивідуальної гігієни, у вас буде тепло і у вас буде постіль, як то кажуть, криша над головою, це все у вас буде. Про умови проживання, я думаю, ми поговоримо окремо, це така цікава тема, думаю, ми запишемо коротеньке відео. Особисто я проживав в двох таборах і умови дуже сильно відрізнялися. Наразі я живу в постійному житлі, також різні умови, тому слідкуйте, чекайте на нове відео. Повертаючись до заяви про колективний захист, після того, як ви її подаєте, відповідні органи її будуть розглядати. Срок розгляду досить різний. Наприклад, я отримав рішення позитивне десь через дві неділі після того, як подав заяву. Однак я знаю людей, які подали більше чотирьох місяців Місяців назад, і наразі ще вони не отримали відповіді ані позитивної, ані негативної. І навіть самі працівники відповідних установ пишуть у брошурках інформаційних, що немає жодної чергованості і жодних сроків, там, наприклад, там місяць чи два розгляду цих заяв немає, тому що це для них виняток. До цього розглядались питання лише в індивідуальному порядку, і для них це теж все нове, тому є от такі затримки. Але, в принципі, більшість, якщо не сто відсотків, це позитивні рішення, просто різний час. Про відмови наразі я ще не чув. Наразі ми поговорили про перші кроки, які необхідно здійснити, аби отримати колективний захист в Норвегії. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то дайте нам про це, будь ласка, знати. Розумію, що лишилося багато питань. Ви можете їх задавати в коментарях, і ми будемо намагатися оперативно на них відповідати та знімати нове відео. Тож дякую за увагу, на все добре і сподіваюся до нових зустрічей.